Денарій важка ціль. Так. Ну да. За одним гвіздком не проблема, за двома. Так уже чуйка маленька. Так майже в два рази більше. За трьома гвіздками. Так уже немає реакції. Так ще є. І за чотирма сотками. Ну так, нема сенсу перевіряти, немає. Так ще є. Глибина невелика, але є.